God of War – одна з кращих ігор у світі, одна з небагатьох, яку насправді можна назвати доросла гра. Причому не у розумінні якогось підлітка, де дорослість – це просто багато насилля, крові, матюків та оголених тіл. Ні, вона доросла саме через ті теми, які вона розкриває. Та як шедеврально вона це робить за допомогою не тільки сценарію, але й геймплея. І робить вона все це тільки для того, щоб донести нам одну важливу річ. Ви на каналі для цікавих людей, я Антон Назаренко. Поїхали! Еволюція персонажа Кратоса є відображенням еволюції серії ігор God of War. Кратос, як і сама гра, еволюціонує від тупого слешера, коли треба просто бігти вперед і вбивати усіх на своєму шляху, клацаючи дві кнопки, до складної системи з багатьма факторами. Про сюжет гри без спойлерів у трьох реченнях. Кратос – це бог з жахливим минулим, у якому він творив дуже злі речі, вбивав людей та богів заради помсти. І от він вирішив забути про минуле, знайшов собі кохану жінку, і у них з'явився син Атрей. Його кохана і мати Атрея помирає, і останнє прохання – розвіяти її попіл на вершині найвищої гори. Кратос та Атрей вирушають у дорогу. Кратос у перших іграх серії – це такий тупий дуболомний бог, основне завдання якого – тупо бігти вперед, мститися і вбивати все живе. Такого б хлопця в ЗСУ. Тобто, як персонаж він дуже шаблонний, такий, знаєте, типовий персонаж відеоігор, яким його бачать стандартні батьки. Якась дуже умовна мотивація, щось там з діалогів у стилі «Я вб'ю всіх», повторене десятків разів. І найцікавіше, що геймплей у перших частинах God of War відповідає самому персонажу, він теж не дуже глибокий, простий та механічний. От який дуболомний персонаж, такий і прямолінійний геймплей. Біжи вперед, клацай дві кнопки, біжи вперед, клацай дві кнопки. І так по колу. Ні нормальної системи розвитку, ні складних комбінацій там зовсім немає. І що цікаво, у новій грі це взагалі не так. Кратос стає справді складним персонажем. У нього є спектр різних емоцій, дуже різні мотивації, конфлікт всередині, мертва жінка взагалі і син, якого він не знає, як виховувати. Він стає прям об'ємним персонажем. За ним цікаво спостерігати, аналізувати його дії, не погоджуватися з думками і так далі. Він же повністю не той персонаж з минулих ігор, зовсім ні. І що цікаво, під стать поглибленню персонажу, геймплей у грі теж став більш глибоким. Тепер тут є доволі цікава прокачка, на кожен вид зброї декілька гілок розвитку, комбінації між зброєю, руни і амулети, які можуть змінити хід бою, Атрей, з яким постійно треба взаємодіяти.
Геймплей став більш складним та комплексним, як і сам персонаж. І цікаво, що творці цієї гри, так само як Кратос, ніби намагаються відмахнутися від минулого серії ігор, забути про неї, про цю ось простий слешер, де ти бездумно бігаєш і біжиш вперед, все, цього не було, ми змінимо сеттінг, змінимо взагалі ідеї, змінимо геймплей, все, ми не хочемо про нього думати. Це, звичайно, не так важливо, просто цікава фішечка. Тобто ми бачимо, як гра, як продукт еволюціонує разом зі своїм персонажем. І це ми заклали лише першу цеглинку взагалі до тієї ключової ідеї, яку намагається нам пояснити God of War. Сокира Кратоса, Левіафан – це символ минулого цього персонажу. Давайте не будемо далеко відходити від теми минулого, бо це одна з ключових тем у цій грі, тому що постійно все відбувається через те, що Кратос намагається забути про це минуле, не розповідає своєму сину про те, хто він через своє минуле. Це минуле наздоганяє цього Кратоса і так далі. Тобто тема минулого дуже важлива. Можна сказати, що цей персонаж через те, що хоче минуле забути і постійно живе в цьому минулому, Кратос замість пропрацювання минулого, пробачення себе, обирає шлях подавити ці спогади, а вони завжди повертаються і руйнують його життя. Так і його зброя, сокира Левіафан, це така зброя, що ти її кидаєш, і вона постійно повертається до тебе як бумеранг. І мені здається, це дуже гарна алюзія на минуле Кратоса. Він намагається його постійно викинути, але воно постійно повертається до нього. Не думаю, що прям такі сенси вкладали розробники гри, але вийшло дуже круто. І ця ж сокира є відповіддю на те питання, що треба робити зі своїм минулим. Треба минуле використовувати як зброю, як сокиру, взяти той досвід з минулого, проаналізувати його, зробити висновки і, озброївшись досвідом, піти далі, що Кратос ніби і намагається зробити більшу частину гри. Якщо ви думаєте, що я себе просто накрутив, то згадайте по сюжету, тоді, коли минуле наздоганяє Кратоса, коли треба визволяти власного сина, якраз у цей момент він змінює цю сокиру на свою стару зброю з перших ігор. Саме у цей момент його топор вже не настільки дієвий, бо треба боротися з минулим, зброєю минулого. І саме тому навіть сокира у цій грі це не просто зброя, це ще й відображення філософії цієї гри. І це ще одна цеглинка у розуміння тієї головної ідеї God of War, про яку я розповім трошки пізніше. Зазвичай усі оглядачі кажуть про дорослішання Атрея, сина Кратоса. Що от він був такий малим, пройшов через багато етапів, де Кратос навчає його бути дорослим чоловіком. І ось ця арка персонажа, його розвиток. Але чи насправді це так? Я вважаю, ні. God of War – це історія дорослішання Кратоса, якого виховує Атрей. Доросла людина – це та, що вміє розуміти власні емоції та переживання, проявляти турботу та емпатію до інших людей, тим більше, коли ці інші люди – твій син.
Дорослі люди можуть обробляти власне минуле, пробачати себе, підтримувати ненасильницьке спілкування, створювати продуктивну атмосферу і оце все. І саме цими навичками володіє не Кратос, а Атрей. Саме завдяки Атрею Кратос навчається приймати своє минуле, розуміти свої емоції, почутті, ставати справжнім батьком. Бути дорослим – це не тільки захищати дитину і шпиняти її, щоб вона робила все правильно. Це не тільки тримати себе постійно в руках і брати відповідальність. Це ще й брати на себе права, виконувати емоційну, емпатичну роботу. І Кратос буквально з холодного, жорстокого батька, який, увага, за всю гру жодного разу не називає його син,
Boy, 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 this way, boy. Slow down, boy. We do what we please, boy.
за гру еволюціонує емпатично і стає нормальним батьком. Він все-таки проявляє свою любов, ну наскільки це можливо почути від Кратоса. Тобто проходить цей процес дорослішання і навчається цим якостям у Атрея у тому числі. Тому неправильно казати, що це історія «як бути справжнім чоловіком». Навпаки, ця історія про те, що справжній чоловік повинен розуміти емоції, підтримувати інших, пробачати себе. Як Кратос навчає Атрея відповідальності, стриманості і виваженості, так і Атрей навчає Кратоса, що почуття – це нормально, що з рідними людьми можна ділитися своїм болем і що це теж нормально. Якби це була історія справді про справжніх чоловіків та як ними стати, оце все консервативне маскулінне середовище, то Кратос би не змінювався, він би просто шпиняв Атрея до того часу, поки Атрей теж не став би таким мужиком. От, але це не так. Кратос змінюється за цю гру, і це закладали сценарно і взагалі згідно з філософією цієї гри, основною ідеєю якої я вам трошки пізніше розповім, але це вже третя цеглинка, щоб її краще зрозуміти. Якщо ви вірите у розумний, якісний та глибокий український ютуб, дуже прошу підтримати мене на Патреоні. Там все просто і займає менше хвилини, коштує на місяць як день кави не попити, а за це ви отримаєте унікальні відео. Останнє було про філософію Людини-павука, Тоні Старка і взагалі чого це Бог помер. Також ви отримаєте розширені відео, я кожне з останніх своїх відео роблю трошки більшими саме для своїх патронів. І, звичайно ж, доступ до спільноти цікавих людей з усієї України. Я чесно люблю увесь український ютуб, вважаю, що там повинно бути все, але у вас є можливість підтримати саме розумну, філософську, глибоку його частку, де ми з вами будемо більш цікаво дивитися на цей світ. Як оці ось патрони, які підтримують мене, яким я дуже сильно вдячний. І також, ну, безумовно, моя величезна подяка патронам-метафізикам, які допомогли вийти цьому відео. Дякую вам і поїхали далі. А посилання на Патреон у закріпленому коментарі.
Як я вже казав, одні банально кажуть, що це гра про те, як стати справжнім чоловіком. А інші навпаки кажуть, що це гра про Кратоса, який не вміє виховувати дитину, постійно травмує її своєю жорстокістю, вимогливістю і так далі. Але я погоджуюсь, що це гра у тому числі про батьківство, але чи єдиний персонаж у God of War Кратос, у якого є син? Зараз поясню. Так, за допомогою Кратоса нам демонструють класичну фігуру вимогливого батька, який, можливо, був навіть і у вас. Його любов треба заслуговувати вчинками, він беземоційний, нав'язує тобі свою волю, як правильно треба щось робити і ніяк інакше. Він, по суті, маніпулює власним авторитетним становищем, щоб вимагати від сина певної поведінки. І я погоджуюсь, це важлива тема. Кратос дійсно проходить цей шлях від вимогливого поганого батька, який може сказати тільки «молодець», до батька, який може зрозуміти свою дитину, зрозуміти себе, і це дійсно важливий шлях. Це важливо, бо у нього є страх втратити авторитет через те, що він буде проявляти емоції, розповідати про свої почуття своєму сину. Але чорт забирай, тільки це і робить його ще значущим і важливим героєм в очах сина. І це дуже коротко, Кратос проходить цю еволюцію, але це ще не все. І якщо Кратос у грі – це прояв токсичної маскулінності, токсичного батьківства, то у грі є ще Фрея. І ось вона – це прояв токсичного материнства, якщо можна так сказати. Це відбувається у проявах надмірної опіки матері над своєю дитиною, максимально вберігати від усіх проблем, зробити життя максимально комфортним, не давати дитині будь-які виклики, задушити дитину своєю опікою та увагою. І я впевнений, що такі приклади ви теж знаєте зі свого життя, коли матір постійно опікає дитину, нікуди її не випускає, послідно телефонує їй бути там вдома і так далі, що ти робиш, постійно лізе в життя і так далі. І це ніби зворотня сторона медалі токсичного батьківства, яке навпаки забуває на дитину, не звертає уваги. І це вкрай важлива тема в God of War. Фрея настільки хотіла вберегти свого сина Бальдра, наскільки не хотіла, щоб йому колись було боляче, що позбавила його будь-яких почуттів і зруйнувала йому життя через надмірну опіку. Тобто за сюжетом Бальдр не відчуває будь-яких відчуттів, голод, холод, біль, взагалі нічого. І він просто не може нормально через це існувати. Йому просто нічого не потрібно від цього світу. Фрея готова знищити усі задоволення від життя свого сина, тільки би уберегти його від травми. Це і є токсичне материнство, якщо простіше, залюбила синочка. Таким же прикладом є багряна відьма з Марвел. Вона настільки не хотіла відпускати своїх дітей, що була готова вбити десятки людей, зруйнувати світи і взагалі реальність заради того, щоб бути поряд з дітьми і залюблювати їх усіма силами. Новий Доктор Стрендж і серіал ВандаВіжн буквально про це, до чого призводить токсичне материнство. І саме тому God of War така глибока гра, вона не просто показує нам ось токсичне батьківство, це погано.
Вона розвертає медалі, каже, що токсичне материнство нічим не краще. Через і те, і те у дитини руйнується життя. Там від надмірної вимогливості, там від надмірної опіки. Але і те, і те не можна назвати нормальним вихованням. І те, і те призводять до жахливих речей. В першому випадку Атрей виросте агресивним тираном, що й показує нам гра у той момент, коли Атрей дізнається, що він бог, як він себе поводить. У другому з Бальдром агресивним лиходієм, який у пошуках хоч якогось почуття буде шукати собі подразники. Ось це я називаю доросла гра. Так, це ще одна цеглина, щоб відповісти на те питання, яку головну ідею намагається донести нам ця гра, залишилося ще трохи. І, звичайно, ця гра також про агресію та лють, яка є у людей та навіть богів. І тут дуже круто показано не просто, що усі просто злі та лихі. Ні, це показано все через автоагресію персонажів. Кратос ненавидить богів і систематично їх знищує. А ми не забуваємо, що і сам Кратос, і його син є богами. Таким чином у нього спрацьовує автоагресія. Він ненавидить себе, Бога у собі у тому числі, і через це ненавидить богів. Чи навпаки ненавидить богів і одночасно з цим ненавидить Бога як в собі, так і у своєму сину. Уся його агресивність до сина, зовнішнього світу, противників, породжена люттю до самого себе. А якщо ми подивимося на антагоніста Бальдра, він антагоніст просто тому, що мати зруйнувала йому життя, і він так її ненавидить, що ненавидить і себе, намагається померти через цю лють, яка душить його. Він не здатен пробачити ні матір, ні себе, ні свою лють на власну матір. І він ніби постійно тоне у цій ненависті, у цьому чорному світі. І якщо подумати, він же і нападає на Кратоса якраз для того, щоб померти. У нього немає мети здолати Кратоса, у нього навпаки є величезний кайф саме у ті моменти, коли Кратос перемагає його. Питання агресивності як прояв агресії на самого себе – це ще одна цеглинка, щоб краще зрозуміти цю гру. Стосунки Кратоса і його сина Атрея розвиваються не тільки сценарно, вони ще й розвиваються за допомогою геймплею. Як я вже й казав у своєму минулому відео про відеоігри, так, що гра – це передача ідеї за допомогою клацання кнопок. Тобто геймплей розповідає вам історію батька і сина за допомогою джойстика, того, як ви граєте та клацаєте на кнопки. І це справжнє мистецтво. Про стосунки батька і сина, як вони еволюціонують і впливають на сам геймплей, вже в частині тільки для патронів. Залітайте посилання у закріпленому коментарі, а ми переходимо далі до головної ідеї цієї гри.
Автори творів дуже часто закладають головні ідеї у головного героя та антигероя, так, зіштовхують їх у боротьбі, щоб нам було краще зрозуміліше, що вони мали взагалі на увазі. От, тому що у цьому конфлікті, у цій боротьбі ти якраз і можеш побачити, хто з них правий, хто ні, чиї ідеї сильніші і так далі. Це, умовно кажучи, якщо перенести цю конфліктність у дебати, це як дебатують дві команди, там, так, чи дві людини, і вони сперечаються, і у суперечках, аргументах, контраргументах найкраще ніби розуміється позиція кожного, її слабкі та сильні сторони. Кратос і Бальдер – це два боги, неймовірно злі та сильні, у них є проблеми в родині і дуже травмуюче, болюче минуле. У Кратоса це його звірство та вбивство власного батька, у Бальдра це злість та образа на мати. І це схожість між цими двома персонажами, яку ми бачимо. От, і найцікавіше відбувається, коли ми починаємо бачити відмінності, чому ж переміг Кратос. І ось до чого ми йшли у це відео. Кратос за всю цю гру почав краще розуміти своє минуле, зміг хоча б трошки пробачити себе і цю автоагресію до самого себе, сина і увесь світ акумулювати правильно і зрозуміти. Кратос завдяки Атрею, своєму сину, подорослішав, набув емпатичності і почав приймати свої почуття. Тоді як Бальдер не пропрацював минуле, він не пробачив ні себе, ні мати за той випадок багато років тому. Він, на відміну від Кратоса, не зміг подолати минуле. І в мене якраз, подивіться, є крута книжка «Подолати минуле» Грицака, дуже всім раджу. І взагалі мені здається, що мій формат відео ідеально підходить для рекламодавців от з видавництв. Це я так, ну, натякаю. М? Тобто головна ідея гри якраз у тому, що Кратос зміг подолати своє минуле, через що подолав агресію до самого себе, бо прийняв себе, через що подолав агресію до свого сина і зовнішнього світу, через що вивільнив місце від злості для інших емоцій та почуттів, через що подорослішав і став більш наповненою людиною. Ось до чого було це велике відео, щоб донести цю ключову ідею гри God of War. Ми повинні брати своє минуле, перероблювати його, навчитися пробачати себе, аналізувати його, задля того, щоб використати цей досвід у нашому теперішньому, от подорослішати, сприймати свої емоції взагалі і творити гарне майбутнє. Ця гра про маскулінних богів, які постійно деруться та вбивають один одного, насправді про емоції та почуття, про такі ось тендітні речі. Ось це я називаю доросла гра, бо ти коли спочатку в неї граєш, для тебе оцей перший шар, він дуже простий, типу, так? Там, треба відповідати за свої вчинки, треба боротися, бла-бла-бла-бла-бла. А потім, коли ти заглиблюєшся у неї, насправді намагаєшся розкласти Ти розумієш, що ідея зовсім в іншому. І саме тому я вважаю God of War справді геніальним витвором мистецтва. Якщо хочете підтримати розумний український ютуб і отримати за це невеличку контент-винагороду, посилання на Patreon у закріпленому коментарі, а вам раджу подивитися мої відео про відеоігри і чому насправді це мистецтво. Дякую вам і до нових відео!